одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на базі Центру тьюторства та менторства юридичного факультету відбулась перша сесія тренінгу тьюторів «Основи тьюторингу у закладах вищої освіти і центрі тьюторства та менторства». За словами координатора проєкту Алли Коваль, захід присвячений подоланню психологічних бар'єрів під час комунікації.
Тренінг буде полягати в теоретичній частині, ми розкажемо, в чому полягає задача т'юторів і т'юті, і практична частина. Будуть різні вправи, криголами на подолання психологічних бар'єрів, налагодження комунікації, для того, щоб наші т'ютори могли вільно спілкуватися між собою, а в подальшому із нашими першокурсниками.
Наразі проєкт вже перейшов на свій експериментальний етап, коли починається реалізація схем т'юторства та менторства для студентів. Сьогодні ми проводимо тренінг для т'юторів, тобто студентів старших курсів, які будуть працювати з т'юті, студентами менших курсів, аби вони краще могли адаптуватися до умов університету, відчути себе більш комфортно та легко в нових умовах, в нових обставинах і ем, краще влитися в університетську рутину.
Сесія зібрала представників академічної спільноти, студентів юридичного факультету та факультету філології для обміну знаннями та досвідом у галузі підтримки студентів. Захід організований у рамках проєкту Є С ErasmusPlus Промент – сприяння професійній освіті та активній участі студентів через встановлення комплексної системи менторства та т'юторства у З В О. Спікерами заходу були інституційна координаторка проєкту Алла Коваль, яка познайомила аудиторію з роллю т'ютора в академічному становленні та адаптації здобувачів до навчання в університеті відповідно до методології проєкту Є С ErasmusPlus. Дмитро Січко, керівник Центру т'юторства і менторства, який детально розказав про діяльність і плани центру.
В цілому це направлено в першу чергу на зміцнення нашого регіону, нашої Миколаївської області, тому що наш університет, Чорноморський національний університет Петра Могили, забезпечує в рамках, звичайно, діяльності нашого центру фахових підготовлених випускників, і ті стейкхолдери, тобто роботодавці, з якими ми співпрацюємо, вони достатньо сильно задоволені, відповідно, нашими випускниками. Тому я думаю, що це є позитив і для університету, відповідно, позитив і для спеціальності, і, безумовно, для нашого регіону.
Галина Косарєва, кандидатка філологічних наук, виконавиця проєкту, провела інтерактивний блок із т'юторами «Квадрат Декарта».
Пропоную до вашої уваги, це одна із вправ квадрат Декарта. В чому вона полягає? Ця вправа допомагає під час прийняття рішень. Ви знаєте, що почасти наші рішення бувають бути чи не бути, так? Тобто інтуїтивними. Позаяк студент, для студентства необхідно, щоб приймалися рішення, власне, раціональні, і ця вправа для цього, для, тобто існує, не існує одного варіанту прийняття рішення. Зазвичай у нас стереотипно, що буде, якщо це відбудеться, ми лише зазначаємо плюси. А ця вправа дає можливість розвинути альтернативні рішення.
Вікторія Андріяш, виконавиця проєкту «Промент», говорила про т'юторський супровід у вищій освіті, зокрема про особливості, форми, методи, технології, інструменти. Цей тренінг став не лише нагодою отримати нові знання та практичні навички, але й відчути єдність у спільній меті – підтримці студентів на їхньому шляху до академічного та професійного зростання. Кожен учасник отримав цінний досвід і практичні інструменти, які зможуть застосувати вже найближчим часом у своїй роботі. Анна Джежар, Анатолій Федько, Аліса Бойко, Сергій Степін, Petro Mohyla T V.